Плюс подожди секундочку. Зараз кушаю хлоп'я з молоком. Коротше, будемо одягатися. До нас приїжджає в готель, типу, перевірка на туберкульоз. Типу, Україна вважається ще страною, в якої це розповсюджено. І тут через те, що, типу, ми живемо якби такою групою людей, постійно спілкуємося, там постійно, часто у нас використовуються одні й ті ж самі предмети. Коротше, нам, типу, треба пройти перевірку дорослих, там, типу, рентген роблять, а дітям <coughs> маленьким роблять манту. Або треба показати, що є вакцинація БЦЖ. От, сьогодні день для дітей, а через 3 дні буде день діти плюс дорослі, які роблять рентген. Коротше, от так от зараз піду, покажу їм Полінкини документи, що у нас є вакцинація. Вийшли на прогулянку. В нас дощить, плюс 8. Трішечки більше буде, буде плюс 10 в день. Що, Поля? Туди? Та їдемо туди, їдемо. Я продовжую хворіти ще, тому вдягла зимовий пуховик. Коротше, як почався березень, я думала, о, клас, багато сонячних днів стало. Типу, напевно, це зима така, дощить, що постійно. Ну, як бачите, знов дощить. Ну, не хочу скаржитися дуже багато. Погода потрібна різна, щоб була, щоб не набридало, так скажемо. Подивимося, як далі буде.
Хочу підвести трішки такий підсумок, на що нам вистачає наших виплат. Ми приїхали в середині грудня. Перша виплата у нас була не за грудень, не повний місяць. <clears throat> Потім нам в лютому нарахували вже за повний місяць січень гроші. От на початку місяця лютого ми отримали за січень. За повний місяць нам на троїх дали 420 євро. Так, ще думаю, що треба зазначити, що ми живемо в готелі, асоціація нас годує, тобто у нас є обід, вечеря і завтрак від готелю у нас є. І ми за це не платимо. <clears throat> Потім ще хочу зазначити, що за готель ми теж нічого не платимо. Поки ви не працюєте, у вас немає доходу, ви нічого не платите. І вам виплачують ось ці виплати від ОФІ, якщо ви не працюєте. Ну і давайте почнемо. В принципі, всі відео, на що я <laughs> витрачаю гроші, ви бачили. Може, десь щось не попало в кадр, але, в принципі, все я показувала. <clears throat> Так от, на що ж ми витрачаємо гроші і на що цього вистачає? Скажу одразу, не набагато чого. В принципі, в день ми витрачали там 5, 8, 10 євро на якісь там смаколики, щось купити до чаю, овочі якісь купити, бо нам овочів мало дають на обіди. Ну, майже їх не дають. Можна сказати, що їх майже не дають. От, купили дві пари кросівок бюджетних, там щось 40 євро, 45 євро, штани за 30 євро купили. І Поліні якісь там іграшки, книжки, щось там. Ну, за місяць, може, євро 25 на іграшки потратили. І харчування і памперси теж там, може, Скільки? Може, 60 євро десь так витратили. Плюс <clears throat> те, що ми купуємо в Німеччині, то не можна купувати з карти ОФІ. То треба <coughs> купувати з іншої карти. То ми не рахуємо сюди. То ми там теж, там більше ми витрачали би, але я сюди це не рахую. От, бачите, що ми купували. І, наприклад, якщо ви не живете в готелі і вас не годують, яка у вас ситуація? Ви живете на соціальній квартирі або будинку, ви можете отримувати гуманітарку, піти в пункти гуманітарки, то я знімала відео, які продукти там дають, можете подивитися на тиждень, яку корзинку дають. І от на що вистачить цих грошей. В принципі, вистачить цих грошей годуватися звичайними продуктами, типу там картопля, каші, макарони, м'ясо, таке все купувати. Вистачить? В принципі, да. Я думаю, що я бачила ціни в магазині. В принципі, так скромно жити вистачить. Вистачить купувати так смаколики кожен день? Ні, не вистачить. Смаколиків буде вже менше. Вистачить на одяг? Не знаю. Не знаю, вистачить чи ні. Думаю, що не вистачить. Так, ви спитаєте, чому ми жили в готелі, і у нас була їжа від асоціації, і потім, що ми отримували гуманітарку. <clears throat> Це так може бути, тому що ми тільки приїхали. І в нас якби немає... Ви коли приїжджаєте, у вас виплати від ОФІ починаються через 40 днів десь. В середньому 40 днів треба. І от ці 40 днів якби без грошей. І не вистачає, типу, продуктів харчування від асоціації для повноцінного, ну, типу, <laughs> харчування. І тому у вас є можливість піти отримувати гуманітарку. Вони там і дають її, нам її там, типу, на 8 тижнів розписали. Це скільки? 2 місяці. Ну от, ну, трішки більше, ніж треба чекати гроші. Отак воно і виходить. Потім нам не будуть давати вже цю гуманітарку, тому що у нас якби є вже виплати. Плюс ще, на що ми витрачали, це ми оплачували цей проїзний на дві людини 12 євро в місяць виходить. Плюс ще мобільний зв'язок. У нас спочатку був одна сім-карта у нас була, щось там, скільки ж вона була? Щось 12 євро в місяць, здається, останній раз з мене зняли 12 євро.
І зараз ще ми купили ще одну карту, тобто у нас вже дві карти. На мобільний зв'язок у нас буде виходити 24 євро в місяць на дві сім-карти. Там багато інтернету, то вистачить, типу, і дивитися фільми і просто користуватися, там YouTube дивитися, працювати, що завгодно можна робити. В принципі, інтернет нормальний, мобільний, все працює. Але ще хочу сказати, що якщо ви почнете працювати, деякі соціальні штуки з вас знімуть. Наприклад, виплати з ОФІ вам знімуть. Якщо навіть одна людина починає працювати офіційно по контракту, ви подаєте ці дані в ОФІ, і вони знімають виплати. Оці виплати більше ви не будете отримувати. Ну, тому що у вас є якби доход, який перевищує суму цих виплат, і все. Ну і про роботу, про зарплату, про мінімалку, чого ви лишаєтесь, що у вас залишається по соціальному, якщо ви починаєте офіційно працювати. Я трішки пізніше зроблю відео, коли буде більше інформації. Скажу, що по цифрах виходить, скільки на руках у вас залишається грошей після всіх налогів, <laughs> після сплати житла і все таке. Трішки познімаю вам двор, як виглядає. Ми ось зайшли тут, ми вже тут гуляли, може, я трішки показувала. <clears throat> Покажу, як виглядає двор, скажімо так, в житловому кварталі. Отут будинки з апартаментами, є тенісний корт, <clears throat> настольний теніс, парковки багато, тут гаражі ще є, там теж тенісні корти, лавочки, типу, є, щоб посидіти, клумбочки, кущів багато різних гарних. Ну, мені дуже тут подобається. Нам тут недалеко ходити, пішки, в принципі, 10 хвилин, ой, 10, 20 хвилин йти до сюди, то ми тут приходимо, гуляємо, катаємось. Кожен раз щось цікаве для себе бачу. Напевне, тут живе якийсь поштальйон, бо постійно стоїть його мопед. Це не сніг падає, це падають квіточки.
Тільки що в мене був small talk with бабусею, коротше, місцевою. Ми там знімали відео біля будинку. Я показувала клумбу, щось таке, коротше. І вона Полінку побачила і до нас там звернулася на французькою. <clears throat> Я на англійською їй відповіла, і вона сказала: "Я теж знаю англійську трішечки". І знаєте, в неї рівень англійської був гарний, краще, ніж мій. Ну, мені так здалося. От, пожила жіночка років 65 плюс, я думаю, десь так. Гарно знає англійську мову. Вона спитала, яка наша рідна мова, звідки ми, якщо ми не знаємо французької. Вона подумала, що ми з Німеччини. От, я розказала, що ми з України. Вона спитала, скільки Поліні років. Ну, таке, знаєте, трішечки поспілкувалися, нічого такого. <clears throat> Про Україну нічого не розмовляли. Про погоду трішки. Яка погода зараз? Ну, така бабуля захотіла зі мною трішечки поспілкуватися. Було приємно. Ну, думаю, все, що я хотіла розказати, я розказала. Якщо щось пропустила, потім ще розповім, бо у мене не постановочне відео, я отак йду, знімаю просто якісь свої мислі, думки, ділюся з вами. Як є, то є, отак скажемо. Полін, тобі смачно?